Вітаю вас! Ідея створити це відео у мене виникла після перегляду мультфільму «Украдений місяць Кум». Цей мультфільм мені надзвичайно сподобався, і я вам поясню чому. Але спочатку хочу поговорити про ті образи козаків, які були створені у нашій свідомості. І ось пояснити, власне, завдяки чому вони створювалися. І у мене до вас є велике прохання. Будь ласка, у коментарях напишіть, який ось образ був створений саме у вашій свідомості, який є вам найближчим, а який вам з образів найбільше імпонує. І зараз ось розкажу про ці образи. Це, власне, ось моя типологія, я її створила і буду про неї зараз вам розповідати. Найперший образ – це образ розважальний. І яким чином він формувався. Пам'ятаєте мультфільм «Як козаки» і там ось далі про трьох козаків, які ось є найкращим втіленням образу, ну, стосовно зовнішнього їх вигляду шароварщини. Це ось, власне, легкий розважальний образ, показані пригоди козаків, і у глядача він просто викликає посмішку. Я зараз ось не засуджую цей мультфільм, я ось просто його аналізую. Цей образ був ще створений у радянські часи. Здається, ось перший мультфільм вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ці образи стали дуже популярними. Особисто я не є прихильницею цього мультфільму, але натрапила на інформацію, що нові серії досі знімаються та мають певний успіх. Далі, ось до цього розважального образу я б ще додала образ сценічний. Він поставав перед очима глядача ось під час виконання якихось ось пісень, сценок, де ось розігрувалися, ну, певні сценки, так, або там танцю козака. Але цей образ є який? Що ось козак завжди одягнений у червоні або сині шарвари, і часто з дерев'яною шаблею, в шапці. І це для нас ось просто такий собі яскравий розважальний образ, ми ось подивилися і забули. Наступний образ – це образ козака-мученика і яким чином він формувався. Ну, найперше, де ми його можемо зустріти, це у народній творчості, це козацькі пісні. І, власне, ось що в цих піснях описується? Описується козака, який йде з дому, покидає родину, кохану дівчину, він гине, дівчина страждає, родина, відповідно, також, і потім дівчина ця найчастіше помирає. Далі ось на місці гибелі козака ось виростає дерево, там тополя, наприклад, а на місці загибелі дівчини калина, ну, для прикладу.
Або описується ось вже як козак гине і що ворон викльовує очі. Цитую, пісня. «Стоїть явір над водою. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув». Ну, мова йде про козака. «Свою рідну Україну навіки покинув». Потім, оцей ось образ козака-мученика, страждальця, він також поширюється деякими письменниками. У Тараса Григоровича в поезії також часто зустрічається цей образ. Для прикладу взяла ось першу поезію, яка потрапила на очі, «Думка». З цих поезій є кілька, але ось саме ця поезія починається такими рядками. Тече вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Думав ось там далі, думав, доля зустрінеться, зустрілося горе. Доля козака, ви самі розумієте, яким чином складається. Потім ще один відомий український письменник, який писав російською мовою, Микола Васильович, та його досить популярна повість «Тарас Бульба». І оці ось образи, які в нього постають. Сильних мужніх героїв-козаків Тараса Бульби і його двох синів Остапа та Андрія. Їх героїзм затьмарює їхня загибель. Андрій стає зрадником, його вбиває батько. Потім Остапа ловлять та страчують. Тарас мститься за Остапа, і його також ось ловлять та вбивають. І поділюся власним досвідом. Ось оцей ось образ козака-мученика, власне, я і винесла після вивчення шкільної програми. Тому що в мене між цими образами, ось козак і тяжка доля та страшна загибель, стояв знак дорівнює. Але мені імпонує зовсім інший образ. Це образ козака-захисника, образ козака-героя. І яким же чином він знаходить свого читача. Є ще такий жанр усної народної творчості, як народні перекази. Вони мені надзвичайно подобаються. Для прикладу, подам вам назви цих ось народних переказів. Прийом у запорожці. Ось яким чином козаки брали хлопців на січ. Потім про запорожців. Ось тут запорожці постають непереможними воїнами. Зачитаю цитату, і ось ці воїни мають надможливості. Вони на двадцяти мовах уміли балакати, вони з води уміли сухими виходити, вони вміли, коли треба, і сон на людей настилати, і туман на кого треба пускати. І ось ще один відомий переказ, як Сірко переміг татар. Ось Сірко – це кошовий отаман, який брав участь у національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Це ось реальна особа, і чого він Сірко? Бо він перекидався на тварину, ось знаходила що на вовка, але власне ось в цьому переказі на хорта.
Татари викрали людей, ось українців, бранців, і вони їх забирали, ось гнали на чужину. Козаки про це дізнаються, вони бачать, що сили нерівними. Тут ось Сірко перекидається на хорта, біжить до цих татар, він їм дуже подобається, вони його в себе лишають, він ось ситуацію розвідує, потім якимось ось чарами їх присипляє, і, власне, козаки перемагають своїх ворогів та визволяють українців. І ось в оцих народних переказах, а також у думах, ось схожий образ непереможного героя створюється у думах. Наприклад, дума про козака Голоту. Щось хоч і тяжко козакові, але він все одно виходить сухим з води, виходить переможцем. Власне, я вам розказала ось під час мого шкільного навчання щось, який образ сформувався в мене. Але дуже добре, що ось зараз на сучасних уроках літератури діти мають змогу у своїй ось уяві, в своїй свідомості створити зовсім інший образ козака. Бо вивчаються і оці ось народні перекази, а є ще дві чудові письменниці. Леся Воронина, яка написала повість, ось здається, за жанром повість «Таємне товариство боягузів», де предком головного героя є козак-характерник, і ось його нащадкові передалися його здібності, і завдяки ним він рятує світ від нашестя інопланетних істот, синіх жаб, синьомордів, здається так. Потім Зірка Мензатюк, «Таємниця козацької шаблі», показано сучасну українську родину, яка розшукує та рятує реліквію, шаблю, стару козацьку, і паралельно дівчинка ця ось бачить битву під Берестечком. Такий собі прийом авторка використовує, і показано ось яким чином події відбувалися насправді. Там показані козаки, які хоч вони і програли, але вони залишилися сильні духом. Вони залишилися духом переможцями. І чомусь, власне, в мене виникла ідея створити це відео, бо образ козака Кума з отого з мультфільма, який я переглянула, «Украдений місяць», мені підсвітив оцей ось образ козака-переможця, козака-захисника. Яким чином відбуваються події? Хоча я впевнена, що ви цей мультик вже бачили, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але я ось трохи перекажу, що цей ось козак на початку постає в діалозі з іншим козаком, який виявляється зрадником, потім показана битва, головного героя козака Кума убивають, але і ось убиває той самий зрадник, і далі зрадника також карають, його також вбивають, але вищі сили цього козака Кума воскрешають, роблять його козаком-характерником, і він тепер живе в селі. І яка ж його місія? Захищати місяць, бо місяць – це є козацьке сонце. Також ось дуже гарно показана українська родина, оцей сімейний побут, домашнє господарство.
Потім е, е, мені сподобалася та історія, яку мати розказує дітям про козака-характерника. І вона в стилі оцих ось народних переказів, у яких козак є непереможним і людиною з надможливостями. Далі ось події, яким чином розвиваються, що ось цей козак рятує не лише місяць, але й захищає ще й маленьких дітей, хлопчика та дівчинку. І в казках ось народних є також ось образ такої собі збірної нечистої сили. Наприклад, у казці про Кирила Кожум'яку образ змія, він уособлює в собі всіх тих ворогів. Також в цьому ось мультфільмі образ цієї нечистої сили, оцього зрадника, також уособлює всіх тих ворогів, які могли бути на його місці, і ми розуміємо в нашому випадку ось, хто є зараз ворогом України. А ще дуже чудово, що події розгортаються, саме тому зараз цей мультфільм показали, ось що події розгортаються напередодні Різдва у щедрий вечір. Батько створює для дітей різдвяну зірку, а ще показано бандуриста. І ота ось бабуся, лиха бабуся чаклунка, яка перекидається вороною, вона є помічницею злих сил, а оці ось хлопчик та дівчинка є помічниками добрих сил. Сам козак Кум їх зве джурами, а джури – це, відповідно, в перекладі і є помічники. Тому мені і схотілося ось розказати вам, показати, бо мені образ козака-захисника рідної землі, козака-героя найбільше імпонує. Ще я хочу поділитися з вами інформацією, на яку натрапила на сторінці Олени Дідик. Ця ось дівчина, жінка у нас відшиває український народний одяг, національний одяг. Вона ось зазначила, що ось автор ідеї цього мультфільму, і, власне, він ще художник-постановщик Борис Денисевич. Він зараз перебуває на фронті та захищає наші землі від ворога. А тепер прийшов час лишити коментар і поділитися, який образ є найближчим, який образ був створений у вашій свідомості і який образ вам імпонує, який подобається вам найбільше. Ставте вподобайку. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео.